Всім привіт! Україні не слід розраховувати на те, що західні держави найближчим часом поставлять країні бойові літаки, заявив глава М З України Дмитро Кулеба. Кулеба підкреслив, що не розраховує на отримання винищувачів у складі найближчих пакетів військової допомоги. Дипломат пояснив, що для Заходу це складне завдання з точки зору логістики. Разом з тим, коли рішення про постачання все ж буде прийнято, зазначив Кулеба, країна повинна бути до нього готова. Він уточнив, що необхідно завчасно почати підготовку пілотів. Нагадаємо, що влада України піднімає питання про постачання важкої техніки з самого початку спецоперації. Вдалося домогтися згоди західних лідерів на відправку основних бойових танків. В даний час вони просять у США і Єврогейсоюзу літаки і підводні човни. Раніше повідомлялося, що у Фінляндії вибухнув скандал через необачні обіцянки прем'єр-міністра Санни Марин з передачі хохлам списаних винищувачів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!